Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розбирати, яку ж мирну угоду про перемир'я готує українська делегація на чолі із незамінним супер-мега-дипломатом, якому довіряє Володимир Зеленський, звати його Андрій Єрмак. Ну і ще ми знаємо, що Російська Федерація і Сполучені Штати Америки домовляються між собою. Стало відомо, що вісімнадцятого березня, якщо не зірветься, буде телефонна розмова Дональда Трампа і Владимира Путіна. І Стівен Віткофф, людина, яка відповідає саме за спілкування Вашингтона із Москвою, окреслила список тем, які ж будуть обговорювати ці два президента. Президент С Ш А і російський диктатор. Отже, як ви знаєте, Стівен Віткофф за інформацією різних ЗМІ вісім годин чекав під дверима кабінету, поки Владимир Путін порозмовляє із Олександром Лукашенком. Але Дональд Трамп каже, що такого не було, і це все фейки ЗМІ, а, тому що Дональд Трамп дуже хоче все одно поговорити із Путіним і домовитися про швидкий мир. Тому що, нагадаю, тридцятого квітня спливає оцей термін сто днів перших Трампа, і треба ж похизуватися якимись допомогами, тому що на перших п'ятдесят днів ледве нашкребли хоч якісь там переможні фотографії, і, знаєте, якби не було сварки в овальному кабінеті, то і деяких фотографій перемог Дональда Трампа не було б. Отже, Стівен Віткофф каже, що теми, які цікавлять американців і росіян, це, безумовно, операція на Курщині. Нагадаю, що попри те, що там розказують, що вже все, нас розбили і захопили пів Сумської області, лишаються наші підрозділи на Курщині. Також серед тем, заявлених у цьому спілкуванні, буде тема контролю над Запорізькою атомною електростанцією. І от іще один такий дуже цікавий момент, мене зацікавив теж дуже така специфічна тема для обговорення. Доступ до портів – це потенційна домовленість про Чорне море. А що це може бути? З цього пункту мене це зацікавило найбільше. Як ми знаємо, Російська Федерація ж хоче там все одно повернути собі ці позиції в Криму. Очевидно, вона буде домовлятися про те, щоб ми не били по кримських портах, як це було раніше. А американську делегацію дуже цікавить саме контроль над українськими портами підконтрольними. Як би могли помітити, напередодні цієї зустрічі у Овальному кабінеті були спроби Андрія Єрмака поговорити там із китайцями, і навіть були такі релізи на сайті Офісу президента України, де під час Мюнхенської безпекової конференції Андрій Єрмак і Андрій Сибіга говорили із китайським керівником ем зе ес, і там був, була така теза, що будуть, що, значить, українська і китайська делегації будуть між собою там говорити про певні інфраструктурні проекти. І тут, очевидно, Сполучені Штати Америки хочуть самі зайти на порти і не допустити китайців. І будуть про це в тому числі говорити з росіянами, про червоні лінії, хто куди заходить. Із ще такої цікавої цитати, це для розуміння, що Стівен Віткофф не військовий спеціаліст, мене зачепила його цитата, яка звучить так. Припинення вогню передбачає, як змусити людей не воювати одним з одним на кордоні в дві тисячі кілометрів. І, значить, наступна цитата, де Стівен Віткофф визнає, що щось ситуація складніша, ніж в Газі. Ну, давайте порівняємо розміри Ізраїлю, розміри того, того маленького сектору Гази і нашу сухопутну війну із е, російською державою, яка раніше хизувалася, що в них вторая армія в мірі. Так от, <clears throat> до чого це може призвести? Як ми бачимо, уже там тиждень минув з часу зустрічі у цій Джидді, української делегації з американцями, але Путін не говорить чітке так чи ні, чи буде він припиняти вогонь, чи погоджується він на ті пропозиції, які висунули американці і на які не проти піти держава Україна, точніше, нинішня влада держави Україна. І, очевидно, Путін налаштований зводити на нівець ці переговори, затягувати, чіплятися до кожного пункту. Це така тактика Путіна, коли у нього не виходить досягнути таких позитивних результатів для себе. І от про це навіть почали писати міжнародні оглядачі. Наприклад, у виданні The Times вийшла велика стаття, де а, напряму говориться, що дипломати Путіна точно знають, як на практиці уникнути перемир'я, при цьому вдаючи, що вони віддані створенню непорушної угоди. І а, а, головна мета російської делегації – це вчепитися, додавати умови, щоб будь-які поступки зараз, наприклад, обмеження постачання зброї в Україну, Кремль просто привласнює, а потім вимагає більшого, коли справа дійде до мирних переговорів. Тобто буде він тягнути час і е, підтягувати той час саме під дату тридцятого квітня, коли Дональду Трампу дуже треба буде показати якісь швидкі прикольні результати, переможні, перемога в Україні там на перемир'ї на тридцять днів, чим тобі не перемога. І, користуючись цим, росіяни дуже вдало просувають повістку можливого скасування санкцій. І що цікаво, знаєте, є у нас такий уповноважений по санкціям, це людина, яку звати Владислав Власюк. Він прийшов в офіс президента в дві тисячі двадцятому році позаштатним радником Андрія Єрмака, тобто можна сміливо говорити, що це людина з орбіти Андрія Єрмака. І от ця людина у нас займається санкціями. І виданню «Політико» цей Власюк дав кілька коментарів, які звучать так, що росіяни піднімають підняття санкцій. І які ж санкції, послаблення яких санкцій найбільше зараз цікавить росіян, які вони хочуть виторгувати собі в Дональда Трампа і в американської делегації. Економічні обмеження, ембарго та заборони на імпорт російських енергоресурсів. Так от, Росія каже, що от якщо ви нам послабите тут санкції, ми обов'язково підемо на це перемир'я, ми обов'язково зробимо кроки до миру. Що ж каже цей Власюк, пряма цитата, що принаймні деякі з них, що дає нам краще зрозуміти, які санкції є найболючішими, завжди добре знати, що є найболючішим, і ви повинні використовувати цей важіль з розумом. І тут же Власюк: у рамках будь-якої тривалої угоди, яка б мала забезпечити гарантії для безпеки, Київ домагатиметься справедливості для українського народу, включно з компенсацією, враховуючи масштаби жертв, які українці понесли. Ну, знаєте, це, як то кажуть, просто слова, тому що на практиці ми бачимо, як, наприклад, американська група спеціалістів вийшла із тої міжнародної групи, яка розслідувала злочини військові і, і не тільки злочини росіян, які вони чинять тут протягом трьох років такої повномасштабної війни в Україні. Це ще раз означає, що ніхто там сильно не буде перейматися, кого там катували, кого гвалтували, кого вбивали. Це виключно біль самих українців. І тому, коли якийсь український високопосадовець чи прихвостень Єрмака розповідає про те, що ну дивіться, санкції може знімуть, але ми ж будемо там домагатися компенсації для держави Україна, я не сприймаю всерйоз такі заяви, тому що це слова не підкріплені нічим. Але я пошукала інформацію, які ж саме е- санкції, послаблення яких санкцій дуже цікавлять росіяни. І от буквально, як пише західна преса, пару тижнів тому відбулася дуже цікава зустріч, коли російський бізнес зустрічався з головою Американської торгівельної палати в Росії. Там працює пан, якого звати Роберт Ейнджі. І от які санкції і скасування їх в певних секторах економіки вони обговорювали. А, Зараз. Серед цих сфер цивільна авіація, постачання запчастин, комплектуючих, а також технічне обслуговування літаків. Справа в тому, що Російська Федерація не може обслуговувати свої літаки, і воно все починає розвалюватись в повітрі, якщо далі протривають секторальні санкції саме у цій сфері. Далі, які ж санкції ще цікавлять росіян? Рівною мірою ми природньо вітаємо повернення російських банків у систему SWIFT і нормалізацію платіжно-розрахункових відносин. Ну і ще один такий момент. Далі вони називають ще і енергетичні санкції. Тобто нам треба бути готовими до того, що Росія буде поступово накачувати західний простір, маніпулювати, розказувати про те, що Європа, вона ж не виживе без дешевих російських енергоресурсів, тому треба послабити санкції, Європа піде на примирення, і далі європейці не будуть переживати про те, чи мобілізувати їхню там молодь, чи готувати їхню молодь до таких випробувань, як повномасштабна війна із агресором, а просто розслабитись і жити. Що це означає для нас? От дивіться, Андрій Єрмак зараз дуже часто розповідає про те, що коли ми будемо підписувати мирну угоду, це не буде щось таке абсолютно не схоже ні на Будапешт, ні на Мінські угоди. І він дуже часто маніпулює словосполученням, що воно не буде схоже на Мінськ три. Так от, можна з упевненістю сказати, що Путін дуже хоче затягнути час, а Дональд Трамп, він взагалі там не сильно розуміє, чим Україна відрізняється від Росії. І тут питання, в тому числі в нашої української влади, яка дуже багатьом експертам поставила бан, дуже багатьом опозиціонерам ставить бан, бореться з Порошенком, не випускає військових за кордон, щоб вони могли поспілкуватися. Відповідно, є лише одна лінія. Є лише одна лінійка спікерів, які можуть спілкуватися з Заходом. І ці спікери можуть не говорити всієї правди, вони можуть бути банально нецікаві і е, не можуть дуже гарно працювати з певними групами, які можуть впливати на рішення того ж самого Дональда Трампа. Тому <clears throat> Путін дуже хоче витягнути нас на таку угоду, не знаю, як вона буде називатися, Джида один, Стамбул один, Ер-Ріяд один, ще там може щось буде. Так от, щоб ця угода була не схожа на мирну угоду, а це щось було середнє між війною і миром. Схожий період ми проживали із, десь із дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцять другого року, впритул до повномасштабної війни, коли, ви пам'ятаєте, було це затягування, обіцянки Росії там вирішувати дипломатичним шляхом питання Донбасу, припинення вогню, збиралися там групи, говорили по скайпу, збиралися трьохсторонні групи і так далі. Але, як ви розумієте, після повномасштабної війни А об'єми цієї ні війни, ні миру, вони будуть набагато гірші, ніж ті, які ми вже переживали. Російська Федерація спробує обов'язково зайти політично, накрутити нас одне проти одного, під будь-яким приводом намагатися вклинитися в нашу інформаційну повістку і якось пропрацювати так, щоб українські громадяни, які там втомилися дуже сильно від війни, а таких не бракує, чи такі, які там чекали закінчення війни за два-три тижні і нічого не робили опісля для того, щоб допомогти цій війні закінчитись справедливим миром, а також, щоб на них впливати політично. А отже, очевидно, будуть у нас політичні сили, які будуть не факт, що явно, але протягувати російські інтереси, і тому нам треба розуміти, які випробування нас чекають. Тому чекаємо, що там між собою а, наговорять Дональд Трамп і Владимир Путін, але очікуємо, що легко не буде. А, будуть обов'язково якісь намагання притиснути нас як жертву. І, до речі, я дуже рада, що нарешті розв'язуються язики людей Єрмака, які от уже почали розповідати, що, виявляється, не тільки про території говорили, які залишаться поки фактично під владою Росії, а й говорили про те, які ж санкції треба познімати. І навіть от один мужчинка, який працює у Єрмака, розказує, що от, якщо нам там запропонують довготривалий мир, ми, ми розглянемо скасування певних санкцій стосовно Російської Федерації. Тому будемо обачні і не віримо у зе-дипломатію, яка обіцяє, що Мінська три не буде, буде щось круте, але по факту навряд чи ці люди здатні принести Україні довготривалий мир. Тому підтримуємо Збройні Сили України, донатимо Збройним силам України. У нас тут є збір для аеродрому. Підтримуйте наших військових, які будуть битися із росіянами, в незалежності, яка там буде мирна угода, хто її підпише і хто буде юзати її для продовження політичного життя. Всім дякую за увагу.